Слава Україні! Не чіпайте доларову купюру, вона віддзеркалення духу нації. Такою була відповідь більшості американців на пропозицію замінити однодоларову банкноту монетою. І це при тому, що така операція за 30 років заощадила б 5,5 мільярда доларів. Ось як політична нація голосно заявляє про те, що не уряд, а народ повинні вибирати, якими грошима їм користуватись. А тепер поглянемо на історію. Як і переважна більшість населення США, долар є емігрантом. Свою батьківщину він покинув у 16 столітті. А батьківщиною є Європа. У 1519 році в Священній Римській імперії в місті Йохімсталь було викарбувано велику срібну монету, яка отримала назву за місцем свого народження Йохімсталер. Але невдовзі назва, яку важко вимовити, скоротилась просто до Таллера. Таллер став середньовічним аналогом євро, яким користувалися незалежно від місця проживання та національності. Його ім'ям стали називати великі срібні монети у більшій частині Європи. Як у зіпсованому телефоні, таллер перетворювався на дальдер у Нідерландах, на даллер у скандинавських країнах, на талеро у Італії, а до Англії він дістався, ставши доларом. Так виникла назва майбутньої валюти. Коли у США було прийнято Декларацію незалежності, одним з перших питань став вибір власних грошей. Про назву довго не думали. 6 червня 1785 року Континентальний конгрес ухвалив рішення про запровадження національної валюти – долара США. Проте карбувати його стали лише в 1794 році, через 2 роки після прийняття акта та заснування монетного двору у Філадельфії. До цього в побуті вільно циркулювали монети різних колоній та переважно іспанські долари. Під час громадянської війни в США у середині 19 століття долари набули знайомої паперової форми. У південних штатах друкували купюри з сірим реверсом, на півночі із зеленим. У народі перші прозвали сірими спинками, а другі зеленими спинками. Після закінчення війни сірі гроші конфедерації знецінились і коштували у 50 разів менше за зелені.
До грошей міцно прилипла назва «Грінбек», яка згодом скоротилася до панібратського варіанта «Грін» – зелень. Стабільності долар набув наприкінці Другої світової війни. Влітку 1944 року представниками 41 країни було укладено Бреттон-Вудську угоду, що закріплювала за доларом статус світових грошей, резервної валюти на рівні із золотом. Незважаючи на те, що наприкінці 1970-х Бреттон-Вудську систему змінила ямайська валютна система, заснована на вільній конвертації валют, долар зберіг міжнародний авторитет. Прагнення матеріального добробуту пов'язані з важливою рисою населення США – працьовитістю. Нація переселенців, яка порвала з корінням і створила собі новий будинок, їй довелось багато працювати, щоб вижити в новому світі. Звідси і жага достатку, який допомагав закріпитися на чужій землі. У середині ХХ століття долар став символом благополуччя та успіху, засобом досягнення американської мрії. Після Другої світової війни в США ринув потік емігрантів, які прагнули зробити успішну кар'єру в країні великих можливостей. Вони були готові до конкуренції і великої-великої праці. І цей потік не вичерпується й досі. Для нинішніх американців кар'єра і заробляння грошей справа сама собою зрозуміла. Тому в США не прийнято говорити про гроші, вірніше про їхню кількість. Як і не прийнято називати валюту доларом. Зазвичай у побуті опускають назву грошової одиниці, кажуть п'ятірка, десятка, зарплата шістьма нулями. Усім і так зрозуміло, про що йдеться. У КВНі колись був такий жарт. Як відрізнити справжні гроші від несправжніх? Відповідь: несправжні гроші не зелені. Втім, демократичні прізвиська долара нікуди не поділись. Громадяни США з властивою їм простотою і легкістю продовжують називати свої гроші зеленню, баксами і мертвими президентами, що не скасовує повагу до своєї історії та держави. А про саму купюру ми поговоримо згодом. Слава нації!